Воєнні роки сімдесятирічної давнини ожили у спогадах онуків та праонуків тих, хто визволяв Україну від німецько-фашистських загарбників. Окрім розповідей, записаних зі слів очевидців, студенти Черкаського медичного коледжу зібрали і фотоматеріали про своїх рідних. Ці експонати знайшли місце на міні-виставці «Медики у роки Великої Вітчизняної війни».
Георгіївська стрічка, гвоздики, невеличка лампадка. На світлинах та малюнках солдати-медики. У роки війни на фронтах їх працювало понад двісті тисяч, а кількість врятованих ними життів нараховує мільйони. Про свого дідуся Дмитра Пригорницького, який пішов на фронт після закінчення Черкаської фельдшерсько-акушерської школи, Надія Болобан дізналася від бабусі.
Пройшов всю війну. Е, Він е, був е, е, лікарем е, на передовій у фронтовому шпиталі. Він нагороджений багатьма медалями та орденами.
Такі уроки пам'яті, каже очільниця медзакладу Інна Губенко, змушують молодь замислюватися, цікавитися історією та зберігати спогади про тих, хто про війну знає не з чуток.
Діти йдуть зараз поперед нас, вони хочуть зберегти пам'ять про ті роки, вони хочуть зберегти пам'ять про медичних працівників і продовжувати справу нашого навчального закладу у вихованні, у патріотичному вихованні.
Усі матеріали міні-виставки «Медики в роки Великої Вітчизняної війни» в подальшому розмістять у музеї коледжу. Олександр Чернега, Андрій Поленько, Черкаська служба новин.